Жителя Рівненського району ще півроку тому районний суд покарав 7 днями адміністративного арешту за порушення правил дорожнього руху. Чоловіка спіймали за кермом нетверезим. Вже пролунав вирок. Однак виконувати його дільничні Рівненського відділення поліції не поспішали.
Працівники поліції запропонували йому за невідбуття останнім адмінарешту, ну, просто сказати, дещо відкупитися. Ці працівники поліції тричі приїжджали до нього, хотіли його завести, однак за загадкових обставин вказана особа і далі продовжувала гуляти містом. Учора слідчими та процесуальними прокурорами прокуратури спільно з працівниками Служби безпеки було задокументовано передачу працівникам поліції грошових коштів у виді 1000 гривень, а також спиртних та слабоалкогольних напоїв за те, щоб відстрочити знову ж виконання цього адміністративного арешту.
На місці вилучили 1000 гривень, пакунок пива та енергетичного напою, які отримали майори. Нині слідчі з'ясовують усі обставини злочину, розслідуючи кримінальне провадження, порушене за фактом одержання неправомірної вигоди, поєднаної з вимаганням. Слідство і визначить, чи понесуть покарання обоє дільничних, чи лише один.
Було задокументовано двох працівників поліції в званні майора, це дільничі інспектори міліції. Однак один з них, ймовірно, не причетний до вчинення вказаного злочину. На даний час слідством перевіряється ця версія щодо, ну, просто як свідок буде, тому що поїхати з його колегою йому запропонував його безпосередній керівник.
Співробітники прокуратури нині проводять перевірку за усіма фактами застосування до осіб адміністративного арешту. Не виключено, що не лише порушник правил дорожнього руху не відбув призначений судом арешт. Тим часом в Головному управлінні Нацполіції області розбираються із обставинами вчинення злочину одним працівником відділення поліції.
Наказом начальника Головного управління Національної поліції в Рівненській області від 5 травня проводиться службове розслідування за фактом одержання неправомірної вигоди працівником поліції. Наразі його відсторонено від посади.
Оголошення про підозру у вчиненні злочину теж не за горами, кажуть у прокуратурі.
Зараз збираються всі необхідні документи, і якщо буде доведено, то оголосять за частиною 3 статті 368. Якщо буде інший склад, то ще й за іншим складом Кримінального кодексу. А якщо буде визнано, що вказані працівники поліції просто вчиняли шахрайські дії, тобто заволодіння майном і все ж мали намір помістити вказану особу до ІТТ, ну тоді буде вмінено статтю 190.